Зима – це дуже красива пора року. Взимку усе навколо змінюється. Дерева вкриті білим інеєм, немов у казці. З неба падають легкі сніжинки, такі гарні, такі блискучі, мов маленькі зірочки. Земля стає білою-білою, ніби її хтось накрив пухнастою ковдрою. Дітки дуже люблять цю пору року, бо можна кататися на санчатах, гратися у сніжки, робити янголят на снігу і навіть ліпити сніговика. Зима – це час, коли кожен чекає на свята. Найулюбленіше свято для дітей взимку – День Святого Миколая. Це особливий день, коли дітки чекають на сюрпризи і подаруночки. Вважається, що Святий Миколай знає про кожну дитину, яка була чемною, слухняною і допомагала своїм рідним. Тож він і приносить подарунки під подушку. Діти заздалегідь пишуть листи Святому Миколаю, розповідають, як вони себе поводили, що доброго зробили за рік, і просять подарунки. Хтось хоче отримати нову іграшку, хтось книжку, а хтось солодощі. Миколай уважно читає всі листи, пам'ятає кожну дитину. У ніч перед святом діти йдуть спати раніше, щоб рано вранці зазирнути під подушку. І ось настає ранок. Прокидаються малюки, витягують рученята під подушку і знаходять там свої подарунки. Це такий радісний момент, бо вони відчувають себе особливими і знають, що Святий Миколай про них пам'ятає. Святий Миколай любить не тільки слухняних дітей, але й тих, хто допомагає іншим. Тому батьки вчать дітей бути добрими, ділитися іграшками, піклуватися про друзів і близьких. Малюки знають, що коли вони роблять добрі справи, Миколай це бачить і обов'язково потішить їх подарунком. Зима і День Святого Миколая приносять у дім тепло, радість і багато казкових моментів. У цей час кожен вірить у дива. І хоч за вікном холодно, у серці кожного палає вогник радості та добра.